You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.
Так.
Хлист, бляха, не підрізай.
Я випадково.
А я щас буду не випадково.
Навіть, ну, не пробуй. Я їм двом машини майже на 100% поламав.
Я вже поломаний, ти мені нічого не зробиш.
Зробив. Я його легенько штукнув. Він перебрав. Вітаю, панство! Мене довго не було і за цей час багато чого трапилось. Тому я зараз швидко все переповім. Я, Гречка та Пабло купили РДР. Гречка вирішив створити канал. Я почав монтувати в Adobe Premiere Pro, тому монтаж може бути дивним. Я досі звикаю. У мене зламався комп'ютер, я навчився грати в КС. А ще мені душу рве біс страшний і кличе до трону свого. Все, це все, що я хотів сказати. Ну а тепер, якщо вам це відео сподобалось, то підпишіться. А якщо не сподобалось, то напишіть чому, мені цікаво знати. Думка Гречки не враховується. А тепер приємного перегляду. Зустрінемось ще десь через місяць, я думаю.
I am a registered sex offender. I stuck my dick into a blender.
До речі, на праву кнопку списи можна кидати.
Шушу!
Там зимовий біом і північ тримаю в курсі.
Вон звідки олені прийшли.
Ти дебіл? Дебеле.
Водичка. Є тут грибочки.
Водечка.
О, реально є.
Хватить жерти гриби. О, зараз прикол покажу, знімай.
Альоша.
<laughs> Бери його, назвем Альоша. Бач, ми багаті пацани, у нас своя яхта є.
<laughs> Да-да. <laughs> Ти що, я ж злякався.
Та пукиш, іди сюди. Бляха, я виліз в прикол. А, до речі, да, світла <laughs> нема.
Я наверх.
Ні, насправді є, я це намахав запальничка, але вона віддає світло, але ти поліз.
<laughs>
Я тут наверх. Бляха, то і то вже на другому пофіг. Давай, я цього зустрічаю, зараз розлагає.
Йому що, пофіг? Я його вбив.
А, серйозно, він змирився. Він такий голова. Альоша.
Альфред. <laughs> Так, Альфреда я тут положу.
Або це просто хатка. Альфред, ми тебе не забули.
Що? Тут просто ящик до мене пригнув і полетів назад.
От туди нам приблизно тепер в сторону цього треба.
Тепер почекай мене, бо я дивився на запис, бо я там доволі тихо буду.
Жди, наверх може. До
Чому їх так багато?
речі, їх можна жрати.
Вони почали тупо медитувати. Де я? А, в тебе є факел. Ну і в мене є факел. Чекай, що я туплю?
Вмираємо. Бо інакше ми ту карту не знайдемо, без карти ми лохи.
Білка.
Дай мені сокиру.
Так, все, тепер форсуємо Дніпро.
<laughs> Мені б зафорсити трошки грибочків в рот, було б дуже добре.
Закинути з грибочками. Мрія.
В голову кинути, не знаю.
Диви, мертвий ящик. Вона полетів. Я падаю, падаю, падаю. Не дай я за скриню, чекай. Забери це, чекай. Стій так само біля води, стій. Забери це, чекай. Стій так само.
Mom is a transgender. I am a professional nude sender.
О, де?
Сіль. Та не смаж мишей. То хотів Мексі Чікен.
Все.
Ну, в духовці немає, я не знаю, де вона ще.
<laughs>
Почекай, я зловить. Відкрий духовку, відкрий духовку.
Think of a big black man chasing you!
Де воно?
Давай. О, ми будемо тупо нагетси фігарить. Це імба.
Я тепер знаю, куди ми будемо мишей пихати.
Чікен. Один тільки.
Дай мені нагет.
Ай, там кухня горить.
<laughs> Хай горить.
Чому біля клієнтів лежить три брудних підноса?
Chicken burger. <laughs> Не питай.
Квиз.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。
Чекай.
Так, що ти?
<laughs>
А ти куди лопату викинув?
Дай черпак. <laughs>
Туда.
Ждіть, я хочу забити. Хорош.
Правду кажуть, файно грають.
Ну.
Тільки мертвий не грає в баскетбол. Жди, Паш, Паш, дай мені на цю штуку.
Піду данк соусом зроблю.
<laughs>
Блін, хлопці. Соус застряг.
Давай я його якось виб'ю звідти.
Блін, лопату також.
Йо.
Як нам піцу робити? У нас ні соуса, ні лопати.
У нас є черпак.
Хлопці, ідіть до піцерії.
Нашу.
Треба.
Давайте бахнем кетчупа за здоров'я, хлопці.
Давай.
Я ще собі відкрию зараз.
Що?
Давай, за вас.
У нас тут ресторан горить.
За вас, за нас і за Кавказ.
І за Новий рік.
You know that I be dominating, my cock and balls are rotating.
Ти бачив?
Я зустрів якусь фуру, яка їде з іншим.
Гречка, ти бачив?
Ні, не бачив. Я мене тут свої роботи.
Подивись на мою кабіну, Гречку. Що ти бачив?
Абсолютно та ж сама ситуація.
Синя машина. Події, блін. Та це все через лівосторонній рух, пане шериф, чесно.
Ні, в натурі. Чув? Виїжджай на зустрічну смугу, скажеш, що ти просто з Німеччини.
Ні, кажуть, що ти з України, вони поймуть.
Да-да-да. Що ти трошки retarded.
Посол.
Треба було раніше.
Я ще на каву заїду.
Ой-ой-ой! Перепрошую.
Що там?
Він мене на такій швидкості обігнав.
Ой!
Чому? Що з цього разу не так пішло?
О! Все не так.
Чому ти знов на боку?
Це нормально.
Нумо, давай. Куда? Я перевернувся, хлоп.
Ох.
Я тут.
Є таке перечуття.
Я прямо підіпру тебе, якщо ти здаси назад, ти в мене втранешся.
Короче, що ви лохи на червоному стоїте, да? А мені байдуже.
<laughs> Що з тобою? Переліг відпочити.
Я бачу, як він доганяє мене.
Ні. Ні. Здай назад, курва. Інакше я здам вправо.
Хочу.
Давай, в тебе є 3 секунди, щоб затормозити. Раз. Два. Три.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Кончений. Але блядь,
Давайте до побачення, хлопці.
ну ти даун!
Ні, я нажав.
Ну Паша!
Що тут відбувається?
Ice on my wrist, I could go skating. Between thick thighs, I'm suffocating. I have a huge cock. I nut inside my sock. I walk around in Crocs while my dick is harder than a rock.